Завтра, двадцять четвертого березня об одинадцятій нуль нуль на центральній площі міста відбудеться урочиста церемонія складання присяги на вірність Україні особовим складом патрульної поліції міста Борисполя. До виконання службових обов'язків приступить сто сімдесят два поліцейських, які упродовж двох місяців проходили навчання в Національній академії внутрішніх справ та були зараховані в Національну поліцію України за результатами проходження конкурсу. Місто Бориспіль буде нагороджене почесним званням переможця рейтингу топ десять «Легендарні міста Руси України». Церемонія нагородження відбудеться в суботу двадцять шостого березня о тринадцятій тридцять в парку «Київська Русь», який розташований у селі Копачів Обухівського району. Делегація дітей технічного ліцею міста Києва передала матеріальну та гуманітарну допомогу Бориспільському центру психосоціальної адаптації переселенців. Гроші та речі зібрали на дитячій ярмарці, де учні продавали виготовлені власноруч солодощі.
Думали, що кожен клас обмежиться однією партою, да, щоб виставляти те, що вони зробили. А ми доставляли дві-три парти для деяких класів, тому що дійсно діти розуміють всю цю ситуацію.
Деталі дізнайтеся незабаром у окремому матеріалі наших журналістів. шістнадцятирічна бориспілька Олександра Ілюхіна вражає своїм незвичайним захопленням – стрільбою із гладкоствольної зброї. Хобі дівчина перейняла від своїх батьків, які і навчили її стріляти. Сьогодні під час тренувань нам вдалося поспілкуватися із сім'єю Ілюхіних, які продемонстрували свою майстерність в цьому виді спорту. Детальніше про бориспільську леді юніор дивіться незабаром у матеріалі наших журналістів. Більше інформації ви можете знайти на сайті телеканалу «Бориспіль».